Дуже хочу Колю Перекупа, дуже стильовий.
Охренеть.
А че де є?
Дзвонять, дзвонять, і ніхто не бере.
Ми вже на місці, і це друга частина «Дойди до своєї мрії». Ми вже обрали 5 варіантів автомобілів. Сьогодні будемо телефонувати власникам, дізнаватися більш детально про автівки і домовлятися про огляд.
Коротше, ми вибрали Nissan Leaf, ми вибрали Fiat 501 є, знайшли. І ми ще знайшли Smart. Ну, Дімі чисто цікаво Smart, але, в принципі, ну, why not, типу.
Тому що я їжджу на смарті, правда, на дизельному.
<laughs> Да, тому, типу, глянемо Smart, може йому сподобається, не знаю, може його купимо. І ще, до речі, у нас є такий лайфхак, у нас є Коля Перекуп. І, ну, це така, знаєте, типу, якщо вдасться, буде прикольно.
<laughs>
В нього є дві машини, подивимось, вдасться нам з ним поторгуватись чи ні, і забрати. Взагалі теж в нього вони нормальні чи ні. Ну, а ті машини, що на авторія знайшли, давайте подивимось. Типу, по фото? Пісня.
О, чорний, ти смотри, пацанський такий.
Ну, чорний, да, і на 17 дисках SL комплектація. Салон білий, ну, якби тут все знімається, все викидається.
Що, чохли?
Не пацанський, але продає тут Ірина. Коротше, потім Leaf цей 15 рік, але в нього комплектація тут, мабуть, S-ка, щось типу такого.
Баси нема.
Але є Webasto, баси нема. Тут навіть магнітола буде звичайна, коротше, в нього. Що мені сподобалося, в нього один власник з 18-го року, тобто 6 років, але в описі сказано 0 інформації.
О, ну, йому просто пофіг.
Це свіжопригнана машина, вона навіть без реєстрації.
Блін, ну він виглядає круто.
Комплектація виглядає прикольно, ти подивись на цей салон. От, типу, зараз.
Единственный минус — это 3 киловатта, да, и
Да, що повільна зарядка.
Вау!
Да, реально, він дуже такий прикольний, він дуже стильовий.
охренеть просто.
Він такий
Прям, ну, вау.
Оце просто топ.
класний!
Да, але тут хімчисточка просто, типу, must have, але, ну, він дуже стильовий, не знаю, мені вони так подобаються, це прям стиль.
Охренеть. Да.
Насправді, ну, сказано сох 80%, в принципі, нас це влаштовує.
24 киловатта?
24 кВт, в них же ж батарейка, да, просто повільна зарядка в них є.
Охренеть. Вот это топ. О, мені подобається варіант.
Да, потім ще в нас є цей Leaf 15-го року, це теж SL-ка, але він вже на великому моніторі, на звичайній музиці, типу, і в нього теж два власники щось.
Угу.
Опис такий прям, коротше, многообіщаючий.
Короче,
75%, ну, як казав Саня з СТО, типу, можете дивитися.
це буде черешня.
Да, Варік. Ну, і це, типу, для тебе, він просто матовий.
Это мікроб буде.
Ну, блін, він давайте скажемо чесно, не знаю, мені вони дуже подобаються, як виглядають. В нього салон прикольний, шкіряний.
Стиль.
Да, от він реально стильовий, типу. От.
Помаранчева обводка на килимках.
Давайте телефонувати вже людям, домовлятись на СТО, на перегляд, не знаю. До речі, мене смущає, що цей Leaf продають взагалі на літніх фотках, типу.
Ну, до хера продають, да?
Може, це з майбутнього вже. Я не знаю.
Ага. Мгм.
Тому давайте телефонувати.
І розмовляти вже з людьми. Зараз буде частина, де ми будемо телефонувати власникам автомобілів. Вона може здатися нудною, але насправді там дуже багато цінної і корисної інформації для вас. Тому подивіться, за якими критеріями ми обираємо Nissan Leaf. Перший критерій – це сох батареї або його залишкова ємність. Це дуже легко виміряти, в принципі, для цього потрібна лише програма на Android і ОБД. Або це, наприклад, можна зробити на сервісі, або якщо вже немає і програми, і ОБДшки, ви просто можете подивитися на палки, там де залишковий запас ходу, там з 12 панок, скільки їх залишилося. І десь приблизно ви можете виміряти приблизно залишкову ємність. Друга порада – це був автомобіль в комерції або в таксі, або й не був. Ліфи дуже часто використовують для комерції або таксі, це стандартна практика. І через це питання: автомобіль заряджається лише вдома або ще на публічних зарядних станціях на швидких, тобто це чадема. Якщо на чадема, то ємність батареї буде значно зменшуватись. Пацанський ліф, але Ірина, один власник з Америки.
Та треба, щоб я дзвонила.
Ірина просто чітка просто.
Алло.
Алло, Ірина, добрий день. А я з приводу вашого ліфа телефоную, продаєте ще?
Добрий. Да.
Да, підскажіть, будь ласка, а скільки, ну, я не знаю, ви перевіряли сох там, запас акумулятора чи ні? Там він через програму.
Ну, я так перевіряла, ну, це, що я можу вам сказати, те, що якби, ну, по наявності, 8 з 12 паличок. Зараз, хвилинку. Там, де комбікорм. Да-да.
Це важливо, комбікорм.
8 з 12 паличок, я, ну, не знаю.
Ага.
Там світлий салон такий, світло-бежевий.
Скільки вона проїжджає, я так розумію, ви її тільки вдома заряджали на повільній на цій зарядці?
Та тільки вдома, ми в приватному будинку, вона тільки вдома заряджалася.
Ой.
Ну, чадемо один раз використовувала за 3 роки, ну, чисто так, ну.
А, тобто порт є чадемка, все.
Чисто так. Да, чадемо є, да.
Скажіть, будь ласка, а торг ж може бути? Там, ну, ми хочемо відразу на СТО подивитись, і якщо там домовимось з вами на якийсь день, підняти, глянути по ходовій, підключити, подивитися сох через програму.
Ну, понятне діло. Угу.
Підскажіть, будь ласка, гума літня і зимова?
Зимова, літня, тільки передня.
Там по запасу ходу ви десь скільки проїжджаєте на ній? Ну, типу, там вона показує 100.
Ну, літом 100, зараз 70-80, в залежності від погоди.
Ага, все, я зрозумів. Окей, добре, тоді дякую, я тоді вам наберу і вже будемо домовлятись на СТО на який день.
Добре.
Да, дякую, гарного дня. Соточка літом, ну я думаю, що насправді там соха десь 70%, типу.
А батарея двушка, да?
Батарея двушка, батарею ми робити не будемо, <laughs> скажу чесно, типу, як є.
Ні. Маємо розуміти, що ми його купимо, і хто в нас буде купувати, такі ж буде питання, що він може бути наступним.
Да.
Ми купуємо заради продажу, да, там дорожче, окей, да, щоб дійти до Model Y, але наступний чувак, або там жіночка, яка буде купувати, вона теж ці питання буде задавати.
Да.
Якщо там 70%, то Це таке.
Да. Поради щодо вибору Fiat 500 електричної версії. Перше – це ємність батареї. Це можна перевірити через програмку. Вона називається Alpha OBD. Вона є як на Android, так і на Windows можна встановити і через OBD-шку считати. Також це питання, яке ви маєте задати завжди при виборі автомобіля, це коли він приїхав, було щось з батареєю чи ні. Тому що у цих автомобілів дуже часто буває, коли вони розряджені в ноль, їх треба на сервіс, підіймається, знімається батарея, вона подається дуже велика кількість току, вона заряджається, тільки після цього вона має приймати заряд, і вона вже зможе приймати заряд і в подальшому їздити. Потім є такі дуже маленькі дрібнички, це, наприклад, там помпи, вони можуть виходити із строю і витікати антифриз, через це автомобіль може або не заряджатися, або якісь помилки видавати. І по кузову це стандартні проблеми, це дверні ручки, це пороги, які відклеються, але типу, це вже можна вже оглянути при огляді самого автомобіля. Давайте наберемо відразу по 500 Є.
Моя любов.
Я не знаю, мені він дуже подобається.
Любов.
Продає Сергій. Алло, Сергій, добрий день.
Добре.
А я з приводу 500 Є. Продаєте ще?
Так, але десь, ну, показати зможу, я зараз не в Києві, десь або завтра, або в суботу.
А, та без питань. Ми спочатку телефонуємо, щоб взагалі дізнатись за машину, а потім вже оглянути там її відразу на СТО. Підскажіть, будь ласка, він же ж без першого обліку.
Там перший облік десь тисяч, ну, до 6 гривень.
Ну, да, як я і розраховував. А по батареї, я так розумію, він просто зі Штатів. А, да, я просто на авторі зараз ще. Воно не грузить. А які там були пошкодження?
Там пошкоджено було. Вона ціла повністю.
Ага, а там батарея чи двигун, бо написано механічні.
Ну, вона заводила, вона з'їхала сама з цього, з лафету. Потім перекурили, поміняли батарейку, зняли помилки, там щось перепрошили.
А, прикольно.
Там електрик займався.
Гума там літня, я так розумію, на якій вона.
Ні, зимова, гума зимова ще на пару сезонів точно.
А, ага, літньої немає, да, вона на зимовій
Резинова, да?
Ну, вона як вона приїхала.
приїхала.
Навіть якщо в Америці і був комплект резини літній, то її запихнути нема було.
Ну так, да, я знаю, я думаю, що там навіть його не було. І заряджається ж вона без питань, типу ви там підключили, ніяких ні помилок, нічого не було.
Так, без питань, так.
Ага, все, я зрозумів тоді. Дякую, гарного дня на зв'язочку.
Да.
СОГ 80%, 66 тисяч пробігу.
Да. Да.
Це як? З роками?
Ну, от я думаю, що да, вона типу деградує, хоча на СТО Саша сказав, що в неї є охолодження, і вона не має так деградувати. От в чому питання, типу. Але бачиш, вона пригнана з пошкодженнями, типу, механічними. 100% треба дивитись вже на СТО.
Угу.
У нас є два червоних ліфа, але один за 5500 А інший за 6200.
Усім телефонуй.
Ну от 80 плюс було б дуже круто по сроку.
Ну от я теж про це думаю. 80 плюс, да.
Щоб наступний, хто купував, він ну, поїздив ще там пару років, там 3, 4, 5 років.
Давайте той, що взагалі ніхера не вказано.
Давай.
Ми тому будемо телефонувати і питати. Да. А, і Webasto в нього стоїть.
Якщо сок, типу.
Що це таке?
Webasto — це, коротше, автономний обігрівач, він працює на дизелі, і прикольно те, що бачок там ставиться поруч з бачком від омивайки, і ти приїжджаєш на заправку, такий, типу, я багато разів бачив, відкривається капот, пістолет вставляється в бачок, заливається там 2 чи 3 літри, ти такий до повного повісив, і все, і в тебе, типу, на, там, не знаю, 2 тижні дизель цей масла, і в тебе завжди Ташкент в машині.
А, я думав, Вебас.
А запас ходу, типу, не сильно змінюється.
Клас, клас.
Круто.
Типу, просто автономний обігрівач. Добрий день.
Добрий день.
А мені дали ваш контакт з приводу ліфу. Що...
Да.
Підскажіть, будь ласка.
Продаю.
Ага, да, я просто побачив.
Красивый, на ходу, блин, работає. Все, що надо. Гроші забирайте.
Я зроз...
То всі дзвонять, дзвонять, і ніхто не бере.
Ну, це...
Ні, там ні, договориться приїхати подивитися. Це просто ви за сьогодні вже п'ятий. Я говорю. Приїдьте хто-небудь, хто перше забирає, тому я даю.
Хоч хтось подивиться.
А скільки там сохи, скільки він проїжджає взагалі?
Я не перевіряв, і там, якщо брати то 8 біленьких і 2 червоненьких, 10 этих ділень світиться. Це мені тільки сьогодні один сказав, а скільки у вас, каже, ділень світиться? Говорю, хер його знає, зараз посчитаю.
Тобто, в принципі, можливо, це 10 банок. А ви його заряджаєте тільки вдома, да, я так розумію?
Ну да.
Давайте я подумаю, щоб відразу, може, на СТО домовитись, щоб там глянути ходовку, як вона, що як.
Ходовку треба зробити, що я год назад її робив, щоб я кожен день на ній їжджу.
Не, ну Валентин такой, конечно, пробивной.
До речі, напишіть в коментарях, чи ви знали, що таке Вебасто?
Вебасто, да.
Вебасто чи ні? Чи дізналися тільки у нас на випуску?
Бийте мене камінням, я дуже хочу Колю Перекупа. <laughs> І я хочу подивитись ті відра, що він нам хоче запропонувати. Тому, коротше, давайте, я думаю, що
6 років власне.
будемо думати на СТО йти домовлятись, на коли ми можемо. Виберемо точно два варіанти, які ми точно оглянемо на СТО, плюс два варіанти Коліна. І я...
Ми ще не зателефонували по смарту
По
А, по
іншому
смарту, кстати.
смарту.
Nissan Leaf.
Поради у виборі електричного смарту. Це як базово, це сох, це два комплекти гуми або один. Там, в принципі, тепловий насос. Він є або немає, але в більшості автомобілів він взагалі є. Але це важливо уточнювати. І комплектація, яку ви можете побачити на фото, і більше розпитати у людини вже саме. Смарта теж, в нього ж тільки повільна зарядка є.
Та ні, блін, смарт це не дуже крутий варіант.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А я з приводу смарту телефоную, продаєте?
Так, слухаю.
А підскажіть, будь ласка, скільки він реально проїжджає? Типу, бо там ж батарейка 17 кВт.
Так, він, ну дивіться, літом він проїжджає 100, у 10-градусний мороз, де коли мінус 10, десь 75.
Десь 75. Ну в нього, да, в нього там тепловий же ж стоїть вже.
Так.
Я зрозумів, а він матовий, це плівка чи.
Ні, це з заводу такий він.
Ага, з заводу, все, я зрозумів. Я так розумію, ДТП в нього не було, так, щоб не дізнаватись.
Ні, не було. Можемо привести, в принципі, без проблем, можете перевірки якісь теж.
Угу.
Ми як купували, теж перевіряли.
Все, дякую, на зв'язочку, гарного дня.
Там, ну.
Я що думаю, от смарт, ну, як його розглядають інші, він і так, типа, не автомобіль, ну, як вважають люди. А ще.
Це чисто нішова тема. От.
Якщо вам цікаво, <laughs>
Да, давай, давай, Наташа.
я пропоную.
Ні, не цікаво.
Діма, виходь <laughs> зі свого. Пропоную переглянути взагалі три варіанти.
Називай.
Ірину, Валентина, Фіат.
Да, і ще Коліни дві машини, коли ми його дожмемо.
Якщо і коли він їх знайде.
Да. Коротше, в нас є 5 машин, які ми точно хочемо глянути.
Ага. Окей, поїхали.
По автівкам!
Саш, ну що, коли будемо телефонувати машини, кликати на СТО?
Не будемо ми телефонувати людям. Ми просто купили машинку вже. У нас так ситуація склалась дуже чудово, дуже випадково, і ми дуже раді. Ми колись набрали нашому Колі перекупу. Ну, ми йому закинули, типу, як то кажуть, вудочку. Він на неї клюнув, і він нам знайшов машинку, яку ми вже купили. Ми вже знаємо, що з нею треба робити, і ми навіть вже купили на неї всі запчастини. Отак от.
А тепер вставляю вставочку, де ми передаємо гроші Колі.
Я той самий Коля.
Какие еще вопросы, Наташенька? <laughs> Все куплено, все сделано!